Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Європейська солідарність – партія, яка постійно скаржиться на начебто політичні переслідування, а також скиглить, що їхнє об'єднання найбільше зазнає утисків з боку керівників Верховної Ради, які їм забороняють виїжджати за кордон. Найпершим, хто накинувся на владу за те, що не відвідує Європу, був Петро Порошенко. Слідом за ним була Ірина Геращенко, яка хотіла ходити по європейським бутикам та відпочивати за межами країни, надсилала цілі листи зі скаргами, начебто її обмежують у правах і тому подібне. Дмитро Разумков теж вирішив підтримати тренд європейської солідарності та звинуватив самого чинного президента України Володимира Зеленського, начебто він перешкоджає відрядженню, в яке хоче поїхати вельмишановний Разумков. Щоправда, нардеп просто взяв заготовлений текст Порошенка та пройшовся по ньому, звучить насправді смішно. Порошенко – це не найкращий приклад для наслідування, тому що необґрунтовані поїздки за кордон для того, щоб побачити рідних чи просто погуляти та зайти в європейські ресторани, коли твоя країна здригається від ракет, це найвищий рівень цинізму. Також той самий Олексійович їде за кордон не вирішувати справи, які стосуються України, а просто їде для власних рейтингів та здебільшого для піару. Взяти навіть останнє відрядження, де він лізе зі шкіри, публікує десятки відео, на яких намагається показати, що його чекають, та він дуже важлива персона на міжнародному рівні. Хоча це абсолютно не так. Порошенко вже просто загрався у свої нікому не потрібні політичні ігри. Якщо депутати забули, то ми нагадаємо, що є декілька підстав, відповідно до яких ухвалюється рішення чи підписувати заяву. Зокрема, перше – рішення українського парламенту про представництво, друге – участь у парламентських асамблеях, третім критерієм є участь нардепів у групах дружби, четверте – це питання, пов'язане з поїздками народного депутата задля допомоги силам оборони України чи за сприянням головного управління розвідки. Насправді дивно, коли народні депутати однієї політичної фракції розповідають про їх обмеження в перерві між закордонними відрядженнями, краще б так переймались за країну, а не за свої вояжі. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.